З кожним новим тижнем, місяцем і роком російсько-української війни. Війна буде масштабуватися, переходити на нові території, здобувати нових форм і створювати нову небезпеку невідомого нам ще масштабу і характеру. Ну, перші кандидати на масштабізацію – це країни Центральної Європи і Балтії. Перед нашим ефіром стало відомо, до речі, про те, що російські військові літаки порушили повітряний простір Литовської Республіки з території Калінінградської області. Один епізод, буквально просто, який відбувся за кілька хвилин до нашої розмови, але скільки таких епізодів вже було останніми тижнями? Це і армії дронів в повітряному просторі Польщі, чи Данії, чи інших європейських країн. Це літаки в повітряному просторі Естонії. Я думаю, що гібридні форми війни, вони будуть удосконалюватися і посилюватися. Будуть посилюватися проросійські настрої в країнах, в яких можна це буде робити. Як за рахунок сил, які є ультраправими силами і які готові зрозуміти страхи Путіна, так і за рахунок відверто проросійських сил в найбільш, я б сказав, складних і ризикованих регіонах країн Європи.